І незабаром на фронт передадуть дві тисячі українських систем радіоелектронної боротьби ближнього радіусу дії. Про це повідомив у телеграмі міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Із вітчизняними виробниками РЕБ і РЕР познайомився наш Нікіта Галка. Що йому показали? Дивіться.
Вмикаємо тільки одну кнопку, і тоді працює тільки захист від контр-еф пі ві.
Директор компанії Ярослав Філімонов пояснює, як працює багатофункціональна українська система РЕБ. Ця команда демонструє цілу лінійку різних засобів радіоелектронної розвідки та боротьби, яка вже постачається для українського війська. Конкретно ця система може давити ворожі дрони як направлено, так і за принципом куполу.
Багатодіапазонний засіб, який е, захищає від більшості дронів, які зараз літають на передовій. В нього є ось спрямована антена спрямованої дії, яка до двох кілометрів дає захист, або антени купольної дії, які дають купол до восьмисот метрів на позиції.
Філімонов пояснює, прилад визначає конкретний тип ворожого дрона і може глушити саме ту частоту, на якій літає цей безпілотник. А оцей рюкзак призначений для персонального захисту від еф пі ві. Військовий носить із собою наплічник, який знешкоджує дрони на відстані до трьохсот метрів. Його вартість до двохсот тисяч гривень.
Одягають його на плечі, всередині є акумуляторна батарея, яка до трьох годин працює. Е, можна комплектувати двома батареями, тоді буде працювати безперервно до шести годин.
А обличчя представника іншої компанії ми не можемо показати з міркувань безпеки. Ця команда також пропонує персональний захист від безпілотників за принципом ранця. Пристрій, поєднаний із батареями та антенами, і його можна вдягнути як наплічник, давить дрони в радіусі ста п'ятдесяти метрів.
Він закриває діапазон керування еф пі ві-дронами, в принципі, весь, називати ці діапазони не буду. Оснащений А К Б акумулятором на п'ятнадцять тисяч міліампер годин, регулятором потужності на п'ятнадцять, двадцять п'ять та п'ятдесят ватт.
А за потреби цю систему радіоелектронної боротьби можна почепити на автівки. Таких можуть виробляти до тисячі на місяць. Також ця команда працює над захистом від випромінювання систем РЕБ. А ще ці інженери розробили антидронову рушницю. Вона може глушити дрони одночасно на десяти різних частотах.
Так? Вибрали е, діапазон, який вам потрібен, так? Вімкнули його і направили в ту сторону. Все, більше нічого не потрібно.
А цей виробник розробив комбіновану систему, яка виявляє і протидіє ворожим дронам. Спершу визначає тип безпілотника,
У радіусі більше семи кілометрів виявлено. D J I.
А далі автоматично у потрібному діапазоні вмикається подавлення ворожого Б П Л А. Всі виробники, з якими ми поспілкувалися, учасники державного кластеру brave один.
Тоді було теж до восьми різних виробів, які працювали. Сьогодні вже є більше ста. Ми бачимо, як команди по всій Україні роблять рішення по ребу, як розвиваються. Це постійна робота, постійне удосконалення, постійний пошук рішень, які будуть ефективними тут і зараз.
Наталія Кушнерська зазначає, держава вже закупила в українських компаній дві тисячі систем РЕБ. Нікіта Галка та Сергій Дунда. Суспільне. Новини.